Щорічно, дев'ятого листопада, в Україні відзначається День української писемності та мови, приурочений українському літописцю Нестору, послідовнику творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія.
Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато з того, чим може гордитися наш народ. Вишукана й могутня, вічна в народній пісні й в щирій молитві, українська мова належить до найдавніших мов Європи.
Тернами, а не трояндами стелився її шлях. Переслідувана у власному домі, вона проростала й увічнилася палким словом світочів національної культури українським народом.
Любі друзі, спільне завдання всіх нас – зміцнювати авторитет і престижність української мови, покласти край політичним спекуляціям на мовному ґрунті, утверджувати рідну мову як духовну основу української державності. Робімо все, кожен на своєму місці, для того, щоб берегти і примножувати те велике надбання, яке виплекали наші пращури, яке розвивали і продовжують розвивати чимало наших земляків. Тож говорімо не про українську мову, а українською мовою.
Будь ласка, українською, панове, кацапської не розумію я, бо вчила не язик, а рідну мову. Вона ж моя, до йотеньки моя.
Будь ласка, українською, народе, чи ж варто гнити у душі щодень? Вмирає нація, коли вбивають мову, і залишається обгорточка лишень.
Будь ласка, українською, будь ласка, чужому вчитись не цураюсь я. Але не знати мови – це поразка, не наша тільки, а твоя й моя.
Будь ласка, українською сьогодні, щоб діти не соромились її, бо близька буде біля нас безодня, коли ж до мови будемо черстві.
Будь ласка, українською, панове, щоб рід наш жив і був могутній цвіт. Невже не соромно не знати рідне слово? То чим ми хочем дивувати світ?
Будь ласка, українською на хвилю, бо тільки в ній я чую передзвін, і поле в житі, і небо синє-синє, і бачу тих, що вже стають з колін.
Будь ласка, українською, панове, по пояс я вросла в своїй землі і знаю точно, що батьківська мова ще з молоком грудним тече в мені.
Будь ласка, українською, панове, це наш живий, ще з прадідів ланцюг, який єднає покоління словом, народ єднає, а не волоцюг.
Будь ласка, українською, панове.